Добрий день, я лікар-ендокринолог, і сьогодні я вам розкажу про гіпотиреоз. Гіпотиреоз – це стан зниження функції щитоподібної залози. Цей стан дуже складно діагностувати, тому що симптоми гіпотиреозу дуже різноманітні. Вони не є специфічними, тобто за одними симптомами ми не можемо поставити цей діагноз. Різноманітні прояви гіпотиреозу називають масками. Є різноманітні маски – гастроентерологічні, кардіологічні, дерматологічні, психологічні, тобто це прояви, які е, характерні для тої чи іншої системи чи системи органів. Наприклад, до таких скарг відносяться слабкість, сонливість, знижена працездатність, постійна втома, відчуття розбитості, схильність до депресивних станів. Це в нас є психологічні або неврологічні маски, запор, знижений загальний метаболізм та набір ваги. Це прояви до більше гастроентерологічних масок, біль у серці, підвищення артеріального тиску, підвищення загального холестерину. Це те, що стосується системи кровообігу та серця. Для того, щоб діагностувати стан гіпотиреозу, ми визначаємо гормон Т Т Г. Він здається зранку, наче після восьми-дванадцятигодинного голодування. Після визначення гіпотиреозу ми призначаємо препарати замісної гормональної терапії. Це препарати левотироксину. Визначення цього стану дуже важливе для вагітних, тому що під час вагітності гормони щитоподібної залози відповідають за закладку нервової системи, головного мозку, щитоподібної залози плоду. До другого триместру на плід впливають гормони матері та відповідають за всі ці функції. Тому дуже важливо визначити гормон Т Т Г як раніше. При плануванні вагітності ми рекомендуємо визначати цей гормон, але якщо так сталося, що жінка вже завагітніла, то визначити цей гормон треба якнайраніше. Американська тиреоїдологічна асоціація рекомендує визначати гормон Т Т Г кожні п'ять років після тридцяти шести років або кожен рік після шістдесяти. Тому звертайте, будь ласка, увагу на свої прояви, на свої симптоми. Якщо є щось, що бентежить вас у вашому стані, то, можливо, вам варто звернутися до ендокринолога. Будьте здорові та щасливі!